Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді прибуває до України вперше після початку великої російсько-української війни. Це важливий візит для одного з лідерів країн так званого глобального півдня. Ну, хоча б тому, що він відбувається вже в той період, коли українські збройні сили знаходяться на території Курської області Російської Федерації, і це не зупинило Нарендру Моді від його поїздки. Також важливо підкреслити, що Нарендра Моді прибуває до України напередодні Дня Незалежності і у День державного прапору, що є важливим сигналом для Росії. І коли мова йде про підтримку Індії українського суверенітету, і коли мова йде про захист Нарендрою Моді своїх позицій щодо неможливості використання війни як інструменту у політиці. Про це прем'єр-міністр Індії говорив Володимиру Путіну ще у дві тисячі двадцять другому році, коли президент Росії і прем'єр-міністр Індії зустрілися у кулуарах саміту Шанхайської організації співробітництва в узбецькому Самарканді. Однак є очевидним, що Нарендра Моді може прибувати до України і з метою продемонструвати незалежність власної зовнішньої політики і з метою фактично помститися російському президенту Володимиру Путіну. Від оглядачів не був прихований той факт, що прем'єр-міністр Індії був буквально ошелешеним тим, що в день його перебування у Росії, а нагадаю, що Нарендра Моді на знак поваги до Путіна здійснив до Москви свій перший візит після переобрання прем'єр-міністром Індії, Росія здійснила злочинне бомбардування України і навмисне вцілила у будинок дитячої лікарні «Охматдит» в українській столиці. Звісно, для Нарендри Моді це був привід знову нагадати про страждання невинних жертв війни. Однак політично прем'єр-міністр Індії виглядав не дуже добре, коли змушений був спілкуватися із російським очільником просто у день чергового путінського злочину. Ну і от тепер Нарендра Моді має можливість політично помститися російському президентові. Тоді, коли Путін намагається зібрати сили для того, щоб вибити українські війська з території Курської області Російської Федерації, прем'єр-міністр Індії зустрічатиметься із президентом України та іншими керівниками нашої держави. Ну і, звичайно, цей візит також крок назустріч стратегічному партнерству із Сполученими Штатами, курсу, про який Нарендра Моді домовився із президентом Джозефом Байденом, що стало одним з найбільш вагомих досягнень Байдена у його зовнішній політиці за весь час президентства. Однак, чи буде Індія конкурувати із Китайською Народною Республікою на російсько-українському напрямку? Це складне питання. Китай, як відомо, претендує на роль посередника, який може допомогти закінченню російсько-української війни. Хоча погляди голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна на те, як має відбутися це закінчення, є, м'яко кажучи, своєрідними. У Пекіні виступають швидше не за закінчення війни, а за припинення вогню, щоб вже після того, як це припинення вогню відбудеться, Москва і Київ мали можливість при нагоді розпочати серйозні політичні перемовини, які б призвели до реального закінчення війни між двома ворогуючими країнами. Ну і, звичайно, у Китаї зацікавлені, щоб припинення війни та й сама війна завдали якнаймога менше шкоди стратегічному союзникові Китайської Народної Республіки Російській Федерації на чолі із другом Сі Цзіньпіна Володимиром Путіним. У Індії дещо інший підхід. З одного боку, у Нью-Делі не хотіли б здійснювати кроків, які б поставили під сумнів індійсько-російське співробітництво. Варто нагадати, що мова тут йде не тільки про енергоносії, але й про те, що на шістдесят відсотків Збройні сили Індії забезпечені зброєю саме російського виробництва. Але разом із цим продемонструвати несхильність Індії до продовження війни між Росією і Україною. Однак посередницька місія, принаймні на сьогоднішній день, не цікавить Нарендру Моді та індійський уряд. Індія воліла б швидше бути не посередником, а країною, здатною передавати делікатну інформацію від російського керівництва до українського і навпаки. Міністр закордонних справ Індії Джайшанкар під час зустрічі із індійською громадою у Малайзії підкреслив, що у Нью-Делі вже займалися такими делікатними дорученнями. І тоді, коли мова йшла про Забезпечення безпеки на Запорізькій атомній електростанції, і тоді, коли мова йшла про підготування так званого зернового коридору між Росією і Україною. А це, нагадаю, була перша і єдина дипломатична домовленість за всі останні роки великої російсько-української війни. Про цю роль Індії щодо її можливості бути країною, здатною передавати повідомлення від керівництва Росії до керівництва України або вести діалог з іншими країнами, зацікавленими у дипломатичному врегулюванні, такими, скажімо, як Туреччина, відомо не так багато. Але Індія і не намагається афішувати свою участь у такому дипломатичному процесі. Так що, за великим рахунком, українському керівництву доведеться докласти зусиль, щоб активність Індії саме з точки зору припинення російсько-української війни була більшою. Адже під час останнього важливого для Києва дипломатичного заходу, так званого форуму миру у Швейцарії, індійська делегація була репрезентована на рівні заступника міністра закордонних справ країни. І це в той час, коли Нарендра Моді відвідав зустріч групи семи, яка відбувалася неподалік від швейцарського саміту миру у Італії. І це відбулося водночас із відвідинами цієї зустрічі українським президентом Володимиром Зеленським. Однак той факт, що Нарендра Моді вирішив поїхати до України, а ще й до Польщі, керівництво, яке є активним прихильником України у війні з Російською Федерацією, говорить, що очільник індійського уряду може виступати більш активно і навіть більше підтримувати Україну на тлі того політичного приниження, яке із своєю відомою арогантністю забезпечив йому Володимир Путін під час перебування Моді у Росії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!